Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє. Про війну, втрати та біль. Про темні часи. А ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє. Людей, що дають силу боротись. Людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу. Людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи». двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Цей день настав. На третьому році повномасштабного та кривавого вторгнення московитів Верховна Рада проголосувала за заборону російської церкви в Україні. Рішення без перебільшення історичне. І не тільки тому, що московські кадебісти в рясах благословляли різних матарол та гіві на вбивство українців, а й через те, що рік тому в нашій Києво-Печерській лаврі молилися за воєнного злочинця Путіна. Екс-намісник Павло Лебідь, в народі відомий як Паша Мерседес, що у дві тисячі двадцять другому році фігурував у такому собі церковному списку санкцій ер ен бе о. А адепти російської церкви як під гіпнозом серйозно доводило, що київські мости тримаються на галушці, тож скоро буде масштабний потоп. Кремль використовує свої релігійні організації не тільки в Україні, а й по всьому світу як агентурну мережу. Тож заборонити російську церкву потрібно було навіть із безпекових міркувань. Парламент ухвалив урядовий проєкт закону вісімдесят три сімдесят один про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Закон запрацює через тридцять днів після публікації. Кабмін зможе готувати нормативну базу для виконання документа на наступний день після опублікування. Також в ньому є пункт, що передбачає звернення до суду щодо припинення діяльності релігійної організації, яка має зв'язок з ер пе це та країною-агресоркою через дев'ять місяців після опублікування. Напередодні Євгенія Кравчук заявила, в основі проєкту залишилася ідея «Держава не забороняє будь-які релігійні організації, бо в нас свобода віросповідання». Але важливе але – жодних зв'язків з країною-агресоркою та ер пе це. Митрополит Київський та всієї України Епіфаній описав заборону у пе це ем пе, далі цитата, «Це як такий закон, як про заборону рабства». Він вважає його єдиним способом захистити свободу віросповідання. Також Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій підтримала законодавчу ініціативу щодо заборони діяльності релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою. А президент України заявив, що таке рішення підтримає курс на духовну незалежність України.
Тобто зараз у нашій державі народився свого роду справжній мейнстрим боротьби з впливом ер пе це. Але така одностайність була не завжди. В парламенті свого часу зареєстрували одинадцять законопроєктів, зокрема, два роки тому за ініціативи Миколи Княжицького більше тридцяти народних обранців з різних фракцій зареєстрували проєкт закону вісімдесят два двадцять один. Монобільшості документ не сподобався, і вона його просто відхилила. Наступний документ під номером вісімдесят два шістдесят два зареєстрували понад двадцять депутатів на чолі вже з Іриною Констанкевич. Теж не одобрили його у «Слузі народу». Зупинилися на урядовому вісімдесят три сімдесят один. І не завадить трохи історії. Ми знаємо, що княгиня Ольга прийняла християнство, відвідавши Константинополь. Хрещення Русі відбулося вже за часів Володимира Великого. І цікава деталь, ми прийняли православ'я з рук Константинопольського патріархату. Виходить, що саме він виступив церквою матір'ю і взяв Київську митрополію у свою юрисдикцію. І що важливо, майже всі київські митрополити були відправлені саме із Константинополя. Потім стався великий церковний розкол, московському патріархату захотілося мати під своїм впливом Київську митрополію, яка, до речі, щодо московської саме церкви виступала як церква мати. І ще деякі козаки, наприклад, гетьман Самойлович, вирішив відвести Київську митрополію з-під опіки Константинополя і навіть вінчатися поїхав до московського патріарха, нехтуючи українським духовенством. Ця історія демонструє, що Україна у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала логічну і, звичайно, законну томос про автокефалію православної церкви з підписом Вселенського патріарха Варфоломія. Тільки от який гвалт тоді здійнявся на брехливих болотах Залісся. І сьогодні маємо ще одну перемогу над московитами.